Всім привіт! Сьогодні Б М В у нас на хімчистці. Зараз покажу, що там будемо робити. Сидіння. Заднє сидіння. Страшненьке. Поличка задня, також пиляки. Що у нас тут? Ковролін почистити треба. Тут під ковриками ще коврики теж чистити будемо. Ну, перевести такий порядочок. Ну що, закончили ми з хімчисткою Б М В. Це було, звісно, сложно. Три дня. Сідухи зато чистенькі, все натерли. Просто шикардос. Карти чистенькі, наполірували. Сідушечки, подголовники. Все просто бомба. Так, ззаді у нас сідушечки всі шикарненькі. У мене там фоточки є до і після, я скину все, виложу. Це чистенький. Ззаді теж все просто шикардос.